У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому вам як підприємцеві потрібно менше командувати. А також ми із вами розберемо, з чим ви стикнетесь на ринку праці. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І дуже часто, працюючи із клієнтами, я бачу одну й ту саму ситуацію практично в кожного підприємця, яким би бізнесом він не займався. І ця ситуація стосується взаємодії із його працівниками. А що ж такого особливого? А відбувається так, що підприємець кожного дня, коли приходить на роботу в свій офіс і починає виконувати свої справи, він доволі часто змушений відволікатися. Але в себе нічого, здавалось би, так і має бути, тому що це є бізнес. В бізнесі є багато завдань, багато справ, багато клієнтів, із якими потрібно взаємодіяти в той чи інший період часу, багато інших додаткових питань, які ви вимушені вирішувати. І тим не менше, значна частина ось таких звернень, вона стосується саме працівників. Тобто доволі часто до підприємця в офіс, до підприємця в його особистий кабінет навідується саме не клієнт, а його працівник, його підлеглий, з абсолютно різними питаннями. І з однієї сторони можна сказати, ну так це ж важливий момент, тому що кожен із працівників виконує важливу роботу, кожному потрібно розуміти, як її правильно виконати, як її виконати найкраще. І тим не менше, доволі часто ми спостерігаємо ситуацію, що працівники звертаються навіть тоді, коли питання є незначними, коли вони не заслуговують великої уваги, коли працівник міг би і сам зрозуміти, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, особливо коли підприємець вже не перший раз йому про це розповідає. І тим не менше, той же працівник знову і знову починає навідуватись в кабінет до цього підприємця і знову і знову запитувати одне й те саме запитання. І тоді підприємець, хоче він того чи не хоче, він вимушений включатися в цей процес, вимушений пояснювати працівнику знову, усе розкладати по поличках по одній простій причині, тому що це його бізнес, і окрім нього ніхто так не зацікавлений в успіху його справи, як сам підприємець, як сам власник бізнесу, а за сумісництвом і його керівник. Тому він, скрипучи зубами, береться до роботи над тою ділянкою працівника, із якою в цього працівника виникла проблема, і починає її вирішувати. Доволі часто він починає вирішувати й сам за цього працівника, бо бувають випадки, що пояснюєш, пояснюєш, а не розуміє людина. От прямо стоїш біля неї, розповідаєш, як потрібно зробити, кажеш, роби 1, 2, 3, а вона робить 1, 3, 5. І тоді підприємця, звісно ж, терпець лопається, він намагається стримати свої емоції, включається в процес і починає сам переробляти усю цю роботу. Доволі часто підприємець в моменті включається в роботу, сам береться виконувати роботу замість працівника, тому що він пояснив своєму працівнику, як потрібно робити.
Працівник взявся до роботи, а потім, коли підприємець перевіряє виконану роботу, він бачить, що її повністю потрібно переробляти. І яка виходить ситуація? Працівник витратив час, не зробив роботу правильно, і в результаті йому все ж таки потрібно з неї заплатити. Це є перший момент. Другий момент. Підприємець включається, переробляє цю роботу, витрачає свій особистий час. Тобто робота виконується, по суті, два рази. Двічі виконується ця робота. І третій момент. Підприємець замість того, щоб вирішувати ті справи, які саме йому належить виконувати, вимушений їх відкладати на другий план і переключатися на інші питання, ось питання цього працівника, які можуть бути навіть не настільки важливими, як ті питання, які вирішує особисто підприємець. І насправді ця ситуація має дві абсолютно різних сторони. Першу сторону ми із вами щойно розглянули, а є інша сторона. Деяким підприємцям, деяким керівникам насправді подобається, коли до них часто звертаються працівники. Подобається вирішувати питання цих працівників, адже в цей момент вони відчувають себе такими супергероями, де ніхто окрім них не може виконати цю роботу. Тобто таким чином вони собі підіймають свою самооцінку. Але при такому підході ви повинні розуміти наступне, що коли ви будете раз за разом включатися вирішувати питання своїх працівників, включатися в роботу цих працівників, переробляти після них знову і знову цю роботу, то ви стикнетеся із тим, що працівники просто будуть поводити себе як малі діти, які самостійно думати не хочуть, вони не хочуть ніяк робити свою роботу, вони лінуються виконати свою роботу, і їм простіше просто черговий раз показати свою безпомічність і прийти до вас, припіднести, можливо, вас зайвий раз в своїх очах, чи в очах колективу, чи в ваших же очах сказати: от який ви класний керівник, ви зможете це вирішити, бо я цього не можу. І ви тоді відчуваєте себе певним таким героєм, включаєтесь в роботу, переробляєте і в той же час потрапляєте на гачок маніпуляції свого працівника. І раз за разом ви будете це робити. І раз за разом ви будете відволікатися, і раз за разом ви будете втрачати цінний час, цінну енергію, яку могли би направити на те, щоб вирішувати справді важливі справи. І насправді це не усі мінуси, які ви отримуєте, коли починаєте активно включатися в роботу своїх працівників і активно їм знову і знову розжовувати одну й ту саму інформацію, знову і знову їм пояснювати одне й те саме. В такому випадку, коли ви будете ось так включатися, у них не буде жодного бажання самим розбиратися у тому, як це працює.
У них не буде бажання навчитися виконувати цю роботу, виконувати її правильно, якісно, в терміни, адже вони знають, що в будь-який момент вони можуть прийти, пожалітись вам, і ви все зробите самостійно. А вони собі тихенько, не напрягаючись, будуть отримувати від вас зарплату. Крім того, коли у них щось у роботі не спрацює, навіть якщо вони самі будуть братися, чи коли ви візьметеся за цю роботу, усю відповідальність за помилку, за те, що робота зроблена неправильно, уся ця відповідальність буде перекладатися на вас. Адже це ви так порадили зробити, адже ви зробили саме так цю ділянку роботи, адже саме ви переробили цю роботу, ну і так далі. Тобто працівник в такому випадку по максимуму перекидає відповідальність на вас. В результаті ви витрачаєте величезну кількість часу, енергії на виконання роботи, яка повинна виконуватись не вами. Ви не виконуєте той основний пласт роботи, який повинен виконуватись саме вами, як керівником, як власником підприємства, а також ви просто марно витрачаєте бюджет зарплати, витрачаєте марно кошти, які ви виплачуєте цим працівникам. Такі працівники просто просиджують штани на своєму робочому місці. І коли ви продовжите рухатись саме в такому стилі, коли ви раз за разом будете переробляти роботу за своїми працівниками і при тому платитимете зарплату людям, які не виконують свою роботу, то, по-перше, ви дуже швидко перегорите, тому що вам робити роботу і за себе, і за декількох ваших працівників буде доволі складно. Ви, звісно ж, можете піти іншим шляхом, так деякі підприємці роблять, як я пригадую з практики, що вони беруть просто цей сегмент роботи, який постійно викликає труднощі у того чи іншого вашого працівника, який постійно звертається до вас із питаннями, із проханням того, щоб ви включилися в його роботу, то деякі підприємці просто беруть і перенаправляють чи то до менеджерів своїх, чи то до своїх інших працівників. Проте ви повинні розуміти, що при такому підході ви, по-перше, збільшуєте навантаження на інших своїх працівників, і окрім того, що ви збільшуєте навантаження на цих працівників, вони й самі не будуть погоджуватись допомагати і переробляти за когось роботу. Працівники в більшості своїй все ж таки намагаються триматися свого обсягу робіт, саме свого плану робіт, а переробляти за когось, виконувати щось за когось в них немає жодного інтересу. Ну хіба якщо це є керівник, перед яким стоїть це завдання, перед яким стоїть завдання допомагати своїм підлеглим. Але й у нього нерви не залізні, як то кажуть, коли його раз за разом будуть турбувати з питаннями, як це зробити, допоможи мені це зробити, він просто в один момент може послати дуже далеко цього працівника. А потім цей же керівник буде доволі часто турбувати вас, казати за те, що цей конкретний ваш працівник, який є його безпосереднім членом команди, він його вже дістав із своїми питаннями, він не виконує роботу, він не виконує правильну роботу, він не виконує цю роботу вчасно. І скаже, ну робіть щось із цим працівником. Тобто, знову ж таки, Усе це вертається до вас як до керівника, як до власника бізнесу. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, а що ж робити у цій ситуації? І найправильнішою рекомендацією у цьому випадку буде те, що ви будете привчати своїх працівників до того, щоб вони самі приймали рішення про виконання того чи іншого завдання, про те, як правильно виконувати те чи інше завдання. Це є перший момент. По-друге, ви не повинні відповідальність за роботу цього конкретного працівника брати на себе. Навпаки, ви повинні її віддавати цьому працівнику. Працівник повинен чітко розуміти, що ось цей конкретний об'єм роботи він повинен виконувати. І саме на ньому лежить відповідальність за якість, за вчасність виконаного завдання. І він повинен розуміти, що якщо він зриває терміни, якщо він виконує неправильно, якщо він взагалі не виконує це завдання, то він буде нести за це повну відповідальність. А яким чином він може це зрозуміти? Звісно ж, коли ви будете застосовувати певні штрафні санкції, наприклад, за протермінування виконання завдання ви накладаєте на нього штраф у вигляді там певної суми відрахування від його зарплати. Або ви позбавляєте цього працівника премії, наприклад. Є дуже багато різних інструментів, і для кожної ситуації вони, звісно ж, свої, але ви повинні зрозуміти ключову концепцію, що працівник повинен розуміти, що якщо він зриває завдання, не виконує завдання, то за це обов'язково будуть певні наслідки. Ви не просто погрожуєте, а ви дійсності готові застосувати покарання у випадку, коли працівник не справляється і не виконує свої завдання, так як ви цього вимагаєте. І саме в цей момент працівники будуть вчитися правильно приймати рішення, брати відповідальність на себе, і як наслідок вони будуть забирати менше вашого часу, менше вас відволікатимуть і працюватимуть більш автоматизовано, більш систематизовано, стануть більш самостійними, якщо казати простіше. Також у цьому підході є ще одна дуже важлива сторона. Завдяки цьому підходу ви зможете вирощувати у своїй компанії як спеціалістів, так і майбутніх менеджерів, яким будете в подальшому делегувати управління своєю компанією. І я більше скажу, коли ваші працівники самі перейдуть через цей процес роботи, коли вони самі навчаться виконувати роботу правильно, вони її будуть розуміти до кісточок, вони будуть дуже детально розуміти цей процес. А коли працівник детально розуміє цей процес, коли він сам його виконував, коли він сам його пройшов, коли він допускав помилки, а потім зумів зрозуміти, як же робити правильно, то в майбутньому, коли він стане менеджером, він зможе правильно, доступно донести своїм підлеглим, як правильно робити цю роботу. І тим самим вже одразу буде правильно навчати всіх інших наступних ваших працівників. І як наслідок далі по ланцюжку робота буде ставати все більш якіснішою, більш автоматизованою, тому що кожен такий працівник буде розуміти, як правильно виконувати ту чи іншу роботу, І все менше і менше буде відволікати своїх керівників і особливо вас від вашої роботи. Тобто кожен нарешті почне займатися своїм. Один працівник займається своєю діяльністю, інший іншою діяльністю, керівник займається своїм, а ви як бізнесмен, як власник займаєтесь своїм. Ніхто нікого не турбує, ніхто нікого не відволікає, усім усе зрозуміло і усі працюють злагоджено, як один єдиний механізм. Проте ми з вами повинні врахувати ще один дуже важливий момент. Як би ви не старались навчати, як би ви не карали тих працівників, які не намагаються добре виконувати свою роботу, як би ви їх не стимулювали, як би ви їх не мотивували, якщо у вас працює аби хто, усілякі низькокваліфіковані кадри, які окрім вас більше ніхто не хотів взяти на роботу, або які вже змінили за місяць десятки робіт і нарешті якось зачепилися за вашу вакансію, а ви від безвиході були вимушені брати цього працівника до себе, то маючи таких кадрів, вам з високою ймовірністю не вдасться привчити їх до самостійності. Я вже мовчу про те, щоб виховати із них спеціалістів чи навіть майбутніх менеджерів. Це просто неможливо буде зробити. Я більше скажу, із такими працівниками ви будете мати величезну кількість проблем. Вони у вас будуть красти як майно, так і кошти, і навіть канцтовари. Вони будуть відлякувати ваших клієнтів. Вони будуть влаштовувати всередині вашого підприємства усілякі диверсії, усілякі бунти. Вони будуть налаштовувати інших ваших працівників проти вас як власника підприємства. І навіть потім, коли ви їх все ж таки звільните, вони, будучи за межами вашого підприємства, будуть намагатися усілякими способами вплинути на те, щоб робота вашого підприємства або зламалась, або будуть робити так, щоб ви взагалі втратили своє підприємство. Чому так відбувається? В більшості випадків саме тому, що це є люди низької моралі. І я більше ніж впевнений, що у вас, скоріш за все, теж є аналогічна ситуація в бізнесі, в підприємстві, інакше би ви зараз не дивилися це відео і ви не додивились би це відео аж до цього моменту. Тому на даному етапі у вас може виникнути ще одне дуже важливе питання. А чому ви вимушені працювати саме із такими кадрами? І більшість підприємців насправді знаходить собі усілякі оправдання тій ситуації. Наприклад, на ринку праці недостатньо нормальних кадрів, немає нормальних людей, з якими можна працювати, ніхто до мене йти не хоче, у мене дуже складна сфера роботи неприваблива, немає правильних спеціалістів, які би прийшли працювати до мене і допомогли б мені розвивати мій бізнес. Як я сказав, усе це в більшості своїй є виправданням підприємців. А справжня причина того, чому у вас працюють низькокваліфіковані кадри, вона полягає в наступному, в одній простій речі.
Вона полягає в тому, що у вас немає достатньо коштів для того, щоб платити більшу зарплату. І я більше скажу вам, навіть більшість ваших працівників можуть раз за разом казати, що зарплата недостатньо висока, зарплата в конкурентів може бути вища. І це ж говориться не просто так. Вам ваші працівники або натякають, або навіть прямо в очі кажуть, у чому у вас проблема, а ви намагаєтесь усілякими манівцями відійти від цієї правди. І тільки тоді, коли б ви платили більшу зарплату, ви змогли би вибирати із ринку праці кращих кадрів, вони би самі до вас приходили, ви би із них обирали найкращих, найкращих спеціалістів, і навіть спеціалісти би до вас самі приходили, тому що ви платите більшу зарплату. А якщо б ви платили найбільшу зарплату по ринку, то до вас би приходили взагалі найкращі спеціалісти у вашій галузі. Я неодноразово бачив ці ситуації у своїх клієнтів. Їм приходили спеціалісти і казали, що я прийшов до тебе на роботу саме тому, що ти платиш найвищу зарплату на ринку. Ось вам відповідь на поверхні, як знайти найкращих кадрів для свого бізнесу. І тільки у випадку, коли у вас стане достатньо коштів у бізнесі, щоб платити більшу зарплату своїм працівникам, ви зможете цю більшу зарплату вказати у своїй вакансії, розмістити цю вакансію, наприклад, на будь-якій дошці оголошень. І ці спеціалісти будуть самі до вас дзвонити, усі будуть до вас дзвонити, проситися до вас на співбесіду. І саме в такому випадку ви зможете залучати найкращих кадрів у свій бізнес, яких навіть по більшості і навчати не потрібно. Вони вже самі все знають, вони самі все вміють, вони вже вас можуть навчити. Вони можуть вам самостійно розказати, як правильно вибудувати той чи інший процес, тому що вони спеціалісти, тому що вони знають, як це правильно робити, у них є досвід того, як це зробити. Тобто, по суті, платячи більшу зарплату, ви купуєте спеціаліста і увесь його досвід. Досвід на попередніх місцях роботи, досвід попередніх компаній, у яких він працював. І ви завдяки цьому спеціалісту впроваджуєте цей досвід у своїй ситуації, у своїй компанії. І набагато швидше її розвиваєте. І навіть випереджуєте своїх конкурентів, тому що будь-який хороший спеціаліст економить вам величезну кількість грошей з однієї сторони, а з іншої сторони він вам дуже сильно збільшує дохід. Тому що робота виконується якісніше, швидше, правильніше, клієнти більш задоволені, відповідно більше купують, більше рекомендують вас. Тому саме на це ви повинні робити, ви повинні націлятися на те, щоб мати можливість заплатити своїм працівникам більші зарплати, максимальні зарплати. І відповідно, як ми з вами з'ясували, для того, щоб ви змогли більшу зарплату платити своїм працівникам, вам ваш бізнес повинен приносити більше грошей, тому що якщо ви почнете просто платити зараз, в даний момент, в даній ситуації більшу зарплату, це нічого хорошого вам не дасть. Ви просто зайдете в нуль, потім в мінус, а потім закриєте бізнес. І в цій ситуації, якого б ви класного професійного спеціаліста не наймали до себе, це вам ніяк не допоможе. Тому першочергове завдання, яке ви повинні ставити перед собою, це зробити так, щоб бізнес вам приносив більше грошей. І я якраз таки працюю із своїми клієнтами над тим, щоб отримувати максимум коштів від їхнього бізнесу, щоб вони могли давати найвищі зарплати своїм працівникам, щоб до них збільшувався потік людей, вже зацікавлених із ними працювати, найкращих людей, найкращих спеціалістів у своїй ланці. І вже з цими спеціалістами вибудовувати правильно бізнес, враховувати увесь їхній досвід, який вони здобули за багато років практики своєї. І саме завдяки цьому ви спочатку зробите свою компанію прибутковою, а потім ви її зможете масштабувати. Тільки таким способом ви можете розвивати свій бізнес. Тому якщо ви теж хочете отримувати максимум від свого бізнесу, щоб так само, як і інші мої клієнти, платити максимальну зарплату своїм працівникам, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.